Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в одну подорож. Подивіться, куди це ми потрапили? Як багато дерев навкруги. А хто це нас зустрічає? Дійсно, це лісовик. І ми потрапили в його домівку, його ліс рідний. Лісовичок охороняє ліс від біди. І коли приходять люди, то добрим людям і гарним, хто піклується про дерева, не розводить вогнище під ними, дерева відплачують тінню. От якщо люди прийшли і починають ламати гілки дерев, то лісовичок стає дуже злим. Малята, а що ви знаєте про ліс? Як ви думаєте, що потрібно, щоб ліс завжди був зелений, затишний? Послухайте екологічну казку про ліс.
Казка про зелений ліс та чарівну воду. У далекій країні, де сходило сонце і співав пташиний хор, розкинувся чудовий зелений ліс. У цьому лісі жили веселі звірята – зайчик Топчик, ведмедик Бом-Бом і лисичка Ліля. Одного разу вони вирішили дізнатися, як зробити свій ліс ще красивішим, і зрозуміли, що для цього потрібно дбати про природу. Топчик сказав: «Давайте не смітити. Якщо ми будемо викидати сміття, наш ліс стане брудним і не таким красивим». Ліля погодилася. Так, і ми можемо збирати сміття у спеціальні ящики, які встановимо у різних місцях нашого лісу. Бом-Бом додав: а ще будемо економити воду. Є чудовий струмочок, з якого ми п'ємо. Ми можемо не витрачати воду даремно, щоб вона завжди залишалася чистою і смачною. Звірята почали діяти. Вони встановили ящики для сміття, самі прибирали ліс і навчили інших мешканців, як важливо дбати про природу. Кожен раз вони згадували про чарівну воду зі струмка і те, як потрібно її берегти.
На завершення їхньої роботи зелений ліс став ще прекраснішим. Пташки співали радісніше, дерева росли вищими, а струмок став прозорим і чистим. І з того часу всі звірята пам'ятали, якщо ми дбаємо про природу, вона дбає про нас. Так і з'явилася у лісі справжня дружба між мешканцями та природою.
Скажіть, малята, чи сподобалася вам казка? А про що вона? Що ж відбувалося в лісі? Чому вода така важлива для лісу? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!